Продовжу тему першої години, а саме це тема, яка стосується Китаю. Вже є відповідь від нашої сторони. Пан Михайло Подоляк потужно, дипломатично в своєму стилі все по поличках розібрав. Будь-який компромісний сценарій, який передбачає звільнення не всіх територій України та про який періодично говорять анонімні джерела в європейських та американських елітах, рівнозначно виказують поразку демократії, виграшу Росії, консервації режиму Путіна і як наслідок різкого зростання конфліктів у глобальній політиці. Все це блакитна мрія Росії. Питання риторичне, навіщо окремі публічні суб'єкти продовжують грати в російський медійний сценарій і затягувати конфлікт. Це саме ця заява стосується ситуації з послом, який сказав наступну річ. От за словами чиновників, які поговорили з виданням The Wall Street Journal під час переговорів, Лі Хуей ніс чіткий сигнал, що США та Європа мають закликати до негайного припинення вогню зі збереженням контролю Росії над територіями так званих ДНР, ЛНР, Запорізькій та Херсонській областях. Видання не наводить точних цитат своїх співрозмовників. Ну, ми бачимо, що ситуація з Китаєм, з його позицією, вона стає все більш чіткою. Вони не відходять від того наративу, який, в принципі, вже закидували в тій же Європі. Лу Шає, нагадаю, посол у Франції, також говорив, ну, скажімо, не про українські тези і навіть не про російські, як би то смішно не було. Ну і бачимо от продовження. Тут важливий момент, що насправді нема прямої цитати от Лі Хуея, який би сказав точно це, але от це видання посилається саме на чиновників, які спілкувались з ним і розказали, як він ніс цей чіткий сигнал, де закликав США, Європу відхреститися від нас і віддати Росії територію і сприяти цьому. Ну і бачимо реакцію нашого Михайла Подоляка. Також ми в першій годині говорили про те, думали й гадали, з ким же Путін буде говорити, бо у нього в другій половині дня була запланована дипломатична розмова на геополітичному рівні. Про це казав Пєсков. І ми тут думали, чи Сомалі, чи Еритрея, але все ж таки я не осмілився сказати варіант Бразилії, бо думав, що все ж таки з Бразилії не будуть спілкуватися. Але от поспілкувались. Президент Бразилії заявив, що під час сьогоднішньої телефонної розмови з Путіним підтвердив готовність вести діалог з Москвою та Києвом щодо пошуку миру. Що вони там шукати збираються, незрозуміло. Про це повідомляють російські ЗМІ. Путін також дав оцінки ситуації довкола України, підтвердивши відкритість російської сторони до діалогу. Бачимо вже не вперше, як Путін хоче поговорити, хоче діалогу. І якщо поставити ці заяви з тим, що я зачитав вам на початку, саме з китайської сторони, яка закликає залишити Путіна на тих позиціях, де він зараз є, то ми Чіткий такий геополітичний вектор, який розвивається в напрямку того, аби заморозити війну, аби дати Путіну шанс накопичити сили і потім вже з новими силами напасти і відвоювати всю нашу територію. Ну і в цьому також не напряму, але також допомагає президент Бразилії, який намагається шукати мир. А мир насправді він простий. Ви виконуєте те, що підписались під Будапештським меморандумом, виходите на територію наших кордонів 91-го року, все, конфлікт закінчено. Але от до президента Бразилії, можливо, ця інформація не дуже доходить. Ну і ще один аргумент до того, що все ж таки Путін намагається, йому конче необхідно саме зараз заморозити цей конфлікт, бо він розуміє, що він програє, сил немає. І от саме шукає варіант переговорів і так званого миру. Ну, цікаво, цей мир виглядає на фоні того, що він просто зайшов на територію чужої держави і зараз просто вимагає, ну давайте говорити, я хочу мир. Це називається окупація, і це називається ти хочеш виграти тактичні якісь бали. Ну і от Пєсков каже, що поки що не дзвонив. Жодної інформації про те, що Німеччина ініціювала телефонну розмову, я не маю. Розмовляти треба. Президент Путін залишається відкритим для діалогу, при цьому переслідуючи основну мету – це захист інтересів нашої країни. І я вам просто перекладу на нормальну мову. Вони кажуть, що вони хочуть спілкуватися, вони підтверджують тезу вище описану про те, що хочуть так званого миру, а насправді просто окупувати і закріпитись на цій території. Ну і от бачимо, як Путін навіть хоче поговорити з Німеччиною з приводу цього і активізує максимум геополітичних зусиль в цьому сенсі. Нічого не вдасться, оскільки з нами весь світ, це вже докорінно міняє ситуацію. З нами весь світ не тільки на словах, міняється і військові вектори, і політичні вектори. Я нагадаю, що саме Німеччина вже за один рік відмовилась від того всього газу, якого прагнула, до якого будувала всі ці відносини з Росією весь цей час. За один рік вони просто взяли і відмовились. Це ж говорить про те, що такі вирішальні енергетичні, фінансові моменти, вони не міняються на місяць, на два. Це вектор, який повністю змінився. І пріоритет цієї країни теж змінився. І всі нормальні країни розуміють, на чиєму боці правда. Ну і російська пропаганда не перестає намагатися, знаєте, знайти те, за що можна вціпитись і якось щось сказати. Вони і досі кажуть, що з нашим паном Залужним щось трапилось, але ми, як я вже вчора казав, вони намагаються використовувати методи Другої світової війни, де неможливо перевірити факти, а в 21 столітті, Коли просто достатньо записати відеоролик і спростувати цю брехню. Це ж просто в один клік робиться все. Росіяни не розуміють, витрачають на пропаганду великі кошти, а як правильно її робити, не розуміють. І от я вам хочу показати відео підтвердження, бо ми з вами саме розмовляємо на мові фактів. І от вам факт того, що з нашим паном Залужним все добре. От покажу вам зараз відео.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Дякую всім. Разом переможемо.
Обов'язково слава Україні!
Героям слава!
Головнокомандувач.
Так, героям слава. Ну і бачимо, що насправді вони там залякували, казали, що права рука в нього не працює, він сидить там в корсеті і таке інше, ходити не може, все з ним дуже погано. Ну, ми вкотре спростували російську пропаганду.